Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І я вам нагадаю тим, хто, може, не почув в першій половині, що сьогодні день дарування книжки, і як письменниця і поетка я хочу долучитися до цього дня. І тій людині, яка задонатить найбільшу суму впродовж цієї години на бабусину банку, це мій збір на бабусі, дідусів, до яких я щомісяця їжджу, та людина отримує книжку поезії «Відчай спини». І, власне, реквізити ви можете знайти в моєму Facebook, я там так само Наталка Маринчак. В останньому пості, в коментарях все є, можна долучатися. Бажано не тільки задонатити, а ще й поставити там плюсик і написати, що ви задонатили під час неспішного ранку. Ну, а ми продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину, про людей. І будемо говорити про проект «Чути тишу». Таку назву має виставка робіт харківської художниці Ірини Водолажченко, вона ж Ірен Водолаз, що відкрилася нещодавно у місті Харкові. Власне, про що цей проект зараз ми і поговоримо з моєю сьогоднішньою гостею. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Слухай, дуже цікаво, бо цей проект в тебе такий він збірний. Він поєднує і графіку, і світлові інсталяції. І, власне, назва мене дуже інтригує «Чути тишу». Ми про це окремо поговоримо. Давай спочатку розкажемо, що там, що побачить людина, коли прийде.
Ну, взагалі-то там представлено різні форми робіт. Там є і графічні роботи, і світлові інсталяції, і що там ще є, треба подумати. І взагалі просто інсталяції, і графічні роботи, які представлені в маленькому форматі, в великому. І там є ще частка мого ушкодженого від вибуху муралу. Точніше, арт-об'єкту, тому що він зроблений з пінополістиролу, тому точніше назвати це теж арт-об'єкт. Але його можна прийти і побачити в натуральний розмір, як він виглядає, от його частка, яка відвалилася від реального муралу в події, коли стався вибух. Тобто вже така історична частина
Ну так.
цієї експозиції.
Те, що треба зберігати для того, щоб показувати, а як воно. Слухай, дуже цікава твоя назва «Чути тишу», тому що буквально нещодавно в прямому етері радіо «Накипіло» в одному з неспішних ранків говорила з поеткою і культурною менеджеркою Іваною Скибою Якубовою, і ми якраз говорили з нею про те, що поезія наразі тих людей, які знаходяться скажімо так, в епіцентрі, та, або ближче до військових дій, ми перестали кричати, ми перестали говорити вголос, ми навпаки притишили свій голос, притишили цей градус, стали глибше, ми стали різче, але при цьому ми не вбачаємо, що треба кричати. Якраз оце про це чути тишу якраз і йшлося в нашій розмові. От мені цікаво, як це корелюється, знаєш, з іншими мистецтвами, тому що мені завжди здається, що митці, вони вловлюють щось, що є в повітрі от одномоментно, і просто в різних мистецтвах інакшою мовою, але говоримо ми про одне і те саме.
Угу. Угу.
І от, власне, що це для тебе?
Угу. Ну, взагалі-то я думала над темою виставки десь протягом року. З минулої моєї персональної виставки більше 2 вже років пройшло, і в мене завжди персональний проєкт – це така серйозна робота, дослідження певної теми, яка має визріти в якийсь певний проєкт.
Угу.
Скажу, що першочергово була інша назва, інша концепція.
Угу.
Вона називалася «Прихована людяність», і я коло цієї теми розвивала свої думки.
Угу.
Але чим ближче до виставки, тим більше я розуміла, що в мене стало більше сенсів, ніж оця назва, яка в собі несла. І мені треба якусь назву, яка характеризує певні процеси, не тільки приховану людяність як досвід ізоляції, соціальної дистанції, бар'єрів, але ще і інших процесів, які відбуваються і зі мною, як з людиною, яка веде власне самодослідження в процесі цих всіх пошуків творчих, так і досліджень, що навколо відбувається, тому що я спілкуюся, у мене кращий друг військовий, в мене багато друзів-волонтерів.
Угу. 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 Угу.
Ну, і я бачу ці настрої, в принципі, тому що це все, що відбувається, воно відбувається в спільному контексті. І як там мисткиня, може, я там маю певну настройку, коли працюю з цими темами, і можу узагальнити це в якусь назву, яка для мене найбільш відображає певні настрої для себе і взагалі, які є актуальними для суспільства.
Угу.
Тому я думаю так, що це є і в повітрі, можливо, я могла і надихнутися певною літературою, коли це робила, несвідомо, знову ж таки, да, прочитати певні вірші тієї ж Іванки, там, твою там «Відчай спини» прочитати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в мене ж є книга, я <laughs> читала, тож да, дуже, дуже класно, <clears throat> глибоко також. І взагалі з моєї концепції того, що люди, які пережили певні травматичні досвіди, це також військові, які, припустимо, коли приходять на якісь івенти, в них може бути контузія, певні моменти з сприйняттям реальності, і їм по відгукам Сприймати дуже приємно було б щось камерне, затишне, таке спокійне.
Угу.
І тому я орієнтувалася в цих роботах, щоб цей досвід якось вербалізувати і адаптувати під певні зміни, які відбуваються з багатьма людьми, не тільки з військовими. Спираючись на власний досвід, мені теж здається, що багато речей можна набагато яскравіше передати без крику, а якимись глибокими сенсами. Тому таким чином. Я думаю, що можна дуже довго цю тему розвивати. <laughs>
Слухай, ну ти знаєш, ти от зараз сказала, що ти хотіла, щоб людям, які, можливо, можуть бути травмовані, так, щоб сприйняття було комфортним. І це мене одразу таки наштовхнуло на те, як я була глибоко вражена виставкою сучасного мистецтва в Дюссельдорфі, в одній з галерей К, по-моєму, К10. От, і для мене виставка відбувалася, я не знаю, може вона і зараз ще йде. Це був жовтень 24-го року, я приїхала у відрядження, звісно, що спрагла до мистецтва, я туди побігла. І я була вражена, я там заходжу в якусь кімнату, а там волає сирена. І це абсолютно не має ніякого стосунку до війни, ніякого стосунку, тобто це щось таке. І я просто вибігла з цієї галереї в якомусь такому шоці, тому що я не зрозуміла, що там, ну, не схоплено оце бережливе до тих, хто може туди зайти. А да, там навпаки, там люди ще граються з усіма цими відчуттями, з тими, хто не пройшов це, тими, хто не є дотичним до війни. Той, хто дотичний до війни, ти заходиш, ти такий, так, я це бачив наживо, я це знаю, як це наживо насправді. І воно тебе або тригерить дуже сильно, да, цим звуком, наприклад, бо там були візуальні інсталяції різні зі звуками. От, або ну, якби кудись тебе переносить в негатив, от, замість того, щоб дійсно тебе бережно обгорнути і сказати, так, лялечко, спокійно, все добре.
Угу.
Це мистецтво створено для того, щоб ти щось собі тепленьке взяв, щось собі до душі, щось, що може тебе убезпечити якимось чином.
Угу.
От, я коли почула, що ти, коли думала, да, про концепцію виставки, настільки глибоко до цього підійшла, я подумала, що це, боже мой, господи, нарешті <laughs> ми маємо митців, які бережуть тих, хто приходить на них подивитися і споживати це мистецтво.
Угу. Угу.
Я, власне, теж, знаєш, за останні буквально там пару місяців робила концерти і зрозуміла, що я їх вибудовую вже інакше. Теж з бережливим цим відчуттям до людей, що не можна їх весь час бити під дих тим, що вони і так бачать. Ну от, власне, дякую тобі за це.
Да, дякую за такий відгук, тому що, ну, принаймні, для мене це проєкт, який зростав, десь там в моментах я свідомо деякі речі робила, деякі я робила інтуїтивно, тому що є певний там досвід, і він збирається також в ідею.
Угу.
Але все ж таки, я думаю, що оцей момент, коли в нас є багато різних верств соціальних з різним досвідом, треба це все враховувати. Коли я роблю виставку в прифронтовому місті, в рідному місті, я там беру різні верстви населення, це люди, які приїхали сюди з деокупованих, з окупованих територій, це військові, це волонтери, а це люди, які взагалі не виїжджали з Харкова, це люди, які повернулись в Харків з еміграції.
Угу. Угу.
І враховуючи весь цей досвід, я робила власне дослідження, як би показати, щоб це мистецтво воно було голосом цього часу, але при цьому всі зрозуміли ці сенси, але, ну, таким чином, що просто вони в тиші це все спостерігають. Тому що, ну, я як людина, яка теж маю цей певний досвід, мені є про що сказати і поділитися.
Угу.
Я намагалася знайти той шлях, щоб зрезонувало це з цими верствами. Ну, це, скажу, така задачка з зірочкою, тому що дійсно ці всі соціальні верстви, вони певним чином мають, як то сказати, досвід, який їх об'єднує, але між собою ці соціальні верстви, вони можуть не резонувати, вони можуть не розуміти один одного.
Ну так.
Я от намагалася знайти якби ключик, щоб щось було, що нас всіх об'єднує. І це насправді досвід тиші, тому що тиша, я її досліджувала як тиша, яка може бути станом гармонії наодинці з собою, це може бути станом тривоги страшенним між двома вибухами, коли здається, що вона кричить сильніше за ту сирену.
Угу.
І чи таким, як торг, і такий стан, який не туди, не сюди, начебто тиша, вона тривожна, начебто вже спокійна і неоднозначне значення цієї тиші. Це як багато військових, які після військових дій кажуть, що тиша для них це небезпека, тому що коли щось бахає, це значить все добре. Значить, ну, не прилетіло, і психіка якось вони і сплять, коли оце все бахає.
Угу. Угу.
Ну, тобто є свої моменти оці тиші і переосмислення, і вже досвіду, який ми всі набуваємо, вже в новому розумінні цієї тиші. Ну, звісно, що я досліджувала дуже такі важливі теми, як постковідний час, тобто це <clears throat> дослідження, ну, цього пандемії, війни, яка вже скільки йде, і яка була і до пандемії, і після, і таких верств населення, як і діти, тому що діти це теж зараз почувають такий досвід болючий цієї соціально вимушеної дистанції, ізоляції і багато феноменів, які відбуваються з дітьми.
Угу.
Тому я теж приділила це дослідження, от, увагу таке свідому цьому питанню. Тому що мені здається, для мене це такий фокус уваги має бути на дітях, тому що якщо в них зараз вкладати, спілкуватися, підіймати ці теми, є шанс того, що можуть бути якісь, скажімо, ну, в них вкласти певним чином ту і час, і енергію, і знання, щоб було здорове суспільство потім, в якому буде і майбутнє взагалі будуватися на цих людях.
Угу.
Ну, тому, <laughs> да, отак от я завернула, звісно.
Угу. Слухай, ну навпаки, це цікавий досвід, по-перше, по-друге, потрібний. Бо я теж вважаю, що потрібно вкладати в наших прекрасних дітей. Вони зараз, на жаль, зростають в той час, коли то спочатку ковід, тепер війна, от весь час якась соціальна ізоляція чи недоізоляція, так, коли вони змушені навчатися дистанційно, от, і тому чим більше перетинатися з ними вживу, от, і чимось долучатися до їхнього дитинства зараз, тим краще. Власне, теж зі свого досвіду скажу, що коли я їздила там по деокупованих територіях, ми з книжками їздили, діти були прям такі натхненні тим, що на них звернули увагу, до них приїхали. Я думаю, ти ж сама це знаєш, бо ти і зараз це продовжуєш робити.
Так, стаються проєкти, коли по деокупованим територіях їздимо і по різних для дітей проводимо майстер-класи, і дуже часто це дуже теплий, теплий відгук, і вони хочуть ще і просять завжди, щоб ще приїжджали.
Угу. Угу.
Да, вони це потребують. Можливо, не завжди усвідомлюють, не завжди говорять про це, але точно потребують, тому що цього їм не вистачає.
Угу. Слухай, я знаю, що буквально завтра, власне, щось ще відбуватиметься з твоєю виставкою. От, давай розкажемо про це, бо виставка відкрилася, виставка вже працює, але ще там певні якісь активності заплановані. Що буде завтра, о котрій і як?
Так сталося, що виставка, вона відбувається на базі закладу, який називається «Сцена».
Угу.
І там відбуваються періодично музичні вечірки чи квартирники, різні заходи музичного напрямку чи направленості. Тому завтра там не виключення, що ми вирішили з організаторами поєднати виставку з певним музичним таким актом. Він називається «Акт 2». Це буде такий певний захід, як вечірка, можна сказати, де буде поєднано якби то частково, що можна прийти і подивитися на частину моїх робіт, частину буде знято під час вечірки для запобігання того, щоб було комфортніше проводити час, слухаючи музику, чи того, щоб ніхто не вдарився <laughs> об ці арт-об'єкти.
Угу, угу.
Тож будуть різні виконавці, наприклад, зараз я прочитаю, щоб це правильно звучало, це буде Плєдов, Манамонстр і Нізвідки.
Угу. Угу.
Буде о 5-й початок, це платна подія, 350 на вході. Тож, якщо у вас є бажання, обов'язково долучайтеся. Це дуже цікаве таке життя, яке відбувається в Харкові, і люди, які це роблять, вони роблять це якби то за свої власні кошти, сили, якби то сцена існує завдяки небайдужим людям, тому я думаю, що для них буде важлива підтримка, і їм буде дуже доречно також, якщо і ви долучитеся, і подивитесь, якби то, що взагалі відбувається в мистецькому зараз просторі Харкова.
Ну, бо він змінюється. Він змінюється так само, як ми з тобою говорили до етеру про це на днях, про те, як ми зараз в Харкові і сам Харків перевинаходимо якусь нові сенси співжиття одне з одним, нову мову якусь, ну, принаймні я це відчуваю в поезії. Інколи це дійсно пов'язано з тим, що тихіше треба зараз якось і обережніше підходити до мистецтва, власне, я думаю, що як до слів, так і до всього іншого. От, і от, власне, для тебе як це відбувається? Що ти вхоплюєш от за останні, ну, давай візьмемо останній рік, да, 24-й і початок 25-го року, тому що ти це так само відчуваєш, ну, оскільки чітко так вхопила цю тишу, да, чути те, що назва проєкту якраз.
Ну, в мене були, звісно, що колективні виставки, вони були не такі великі за обсягом, і там в мене теж були різні дослідження, тобто я досліджувала і власні кордони, які сприймаються вже за рахунок того, що сталася така масштабна ескалація, конфлікти, вторгнення, де кожен з нас зрозумів, де ця грань, скажімо, червона лінія, яку, ну, неприпустимо просто порушувати, і кожен з нас більш чіткіше, можливо, усвідомив цей кордон для себе.
Угу.
До цього були, можливо, речі, які були там компромісні, ще якісь, але для всіх нас певним чином все змінилося. І я досліджувала ці теми кордонів, тому що мені здається, що до цього я могла бути, в принципі, до там повномасштабного, до взагалі війни і до пандемії інакше ставитися до конфліктів, до певних моментів і Цей досвід, він якби то змінюється при тому, що ти його реально проживеш. Тому що є велика різниця між людьми, які дивляться, припустимо, за кордону на нас і роблять виставку про це, і між нами, хто має цей досвід і, проживши його, може про це сказати, вербалізувати, чи намалювати, чи зробити виставу, чи пісню.
Угу.
Це зовсім інший досвід, тому що це, скажімо, емпірично вже вивірено, і людина може про це сказати з власних відчуттів, не тільки з того, що він там прочитав і якось раціональним мозком це усвідомив. Тому, мені здається, оці кордони – це для мене була перша тема, це була також якби то колаборація з мисткинею Анією Сігідою, ми разом зробили проєкт.
Угу.
Потім ця серія робіт поїхала до Києва, зараз там експонується в Національній академії мистецтв. І потім я цю тему почала розвивати, ці образи, тому що <clears throat> мені здавалося, що оці кордони власні, вони мають також якусь продовження цієї теми. І прийшла до того, що кордони – це також про певний там шар захисту, шар захисту – це про бар'єри.
Угу.
Бар'єри для мене візуалізуються, соціальні бар'єри в масках, тому що діти зараз там використовують як це квадробери, <laughs> припустимо, да?
Ну та.
Соціальна там маска в ковіді теж використовується як там спосіб захисту.
Угу, угу.
І оце я почала розмірковувати в сторону масок.
Угу.
Але це такий образ не новий, його багато хто використовує як такий візуальний засіб.
Ну, він багатошаровий при цьому, так?
Угу. Ну так, і от в мене також ця тема багатошаровості, тому що в мене світлові інсталяції, тобто я розмірковую з приводу світла, як образу людяності, надії, повернення додому, до внутрішніх цінностей, до культурної, там, ідеологічної такої спадщини.
Угу.
Ну, тобто там в мене багато сенсів, які поєднуються як такий спільний досвід от, переживання цієї всієї історії. Не тільки з негативного там досвіду, що травматичний досвід, так, але з пошуком того, що це може дати позитивного, що це може відкрити ця тиша, які може вона надати. До чого ми повертаємося? Все одно в моїй виставці я повертаюся до тем людяності, і мені здається, що це таке найважливіше, про що я хочу сказати, що не відбувалося, все одно за будь-якими бар'єрами буде цю людяність видно. Припустимо, в тих самих масках в мене є підсвітка і є очі, через які це світло пробивається. Це як образ того, що людяність вона завжди є і вона завжди залишається. Якщо навіть ми її не бачимо по якимось там <laughs> емоціям на обличчі, можливо, людина дійсно дуже закрилася в собі, вона там інтровертна, але всередині неї все одно є це світло, це є душа, є її там прояв доброти, цінностей, це все залишається.
Угу.
Тому, да, тут по сенсам, можна сказати, дійсно багато всього закладено, тому було б дуже Мені цінно, якщо б ви прийшли і теж дали відгуки, і слухачі, і ви теж, <laughs> як воно вам зрезонувало, тому що мені хотілося цю тишу оформити візуально.
Угу.
Що теж така задачка з зірочкою, тому що як звучить тиша, да, як її можна почути.
Угу.
І от я хотіла її, щоб люди почули через ще й візуально, тобто її намалювати, створити певну атмосферу, щоб людина прийшла і сказала, я дійсно цю тишу от відчуваю, я резоную, чи я не резоную, мені тут неспокійно.
Угу.
Тобто мені цікаво от тепер почути досвід людей, які туди приходять, які в них асоціації.
Угу. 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 Слухай, ну так, це завжди цікаво побачити такий відгук на роботу і, власне, навіть не сам відгук, а вхопити ті відчуття, які досвід тих людей, які з чим вони до тебе приходять, да, і як крізь призму їхнього досвіду перепрацьовується мистецтво.
Досвід, так. Угу.
І інколи це абсолютно дуже цікаво спостерігати, як інші сенси народжуються буквально там, де ти їх там, наприклад, не закладав, а тут людина така оп, і ти, боже, як класно, виявляється, там на підсвідомому рівні там щось туди увійшло.
Угу. Угу.
От, це завжди захоплює, це таке спостереження. Тож, друзі, ми вас запрошуємо, будь ласка, завтра там буде відбуватися акт 2, сцена 5. От, власне, це простір на Харківській набережній 6В. Простір має назву «Сцена 5». Можна в Instagram побачити «Сцена 5», можна у Ірини Водолажченко, Водолаз Арт в Instagram теж побачити, де що відбувається. Давай покажемо твою красиву афішу, про яку ми забули про неї.
А, точно, да, я сиджу, теж думаю.
Бачите, є «Чути тишу», дуже красива, дуже класна. От, там якраз теж є адреса, де це відбувається. Ще раз повторю, що це Харківська набережна, 6В, в просторі сцена 5. І виставка там буде до 22 числа. Сподіваюся, що всі ми, ви, хто почув сьогодні, зможемо долучитися, прийти, залишити свій відгук або понести його з собою кудись і потім якось перепрацювати. Бо дійсно дуже цікаво, чим живе зараз Харків, як він перевинаходить мову. Ми всі робимо це в свій якийсь унікальний спосіб. Я дуже люблю, у мене багато друзів серед художників, я спостерігаю, як вони зараз в абсолютно якомусь іншому ключі працюють, навіть якщо вони не виходять за рамки того мистецтва, в якому вони були, але все одно все відозмінюється, все якось інакше звучить, якось інакше Проникає в тебе, ми змінюємося. Тож, будь ласка, давайте підтримувати тих, хто в Харкові, триматися своїх, допомагати їм і, власне, підтримувати харківське мистецтво, яке є, існує і процвітає, але при цьому і животіє. Тому нам дуже важливо, щоб ви підтримували нас в будь-який спосіб. В спосіб того, що ви приходите на наші акції, в спосіб того, що ви долучаєтесь тим, що хтось купує мистецтво, хтось приходить на платні наші заходи. Тому що все це не просто так. Ми всі, якщо вже щось таке проводимо, або збираємо на щось важливе гроші, або хочемо реалізувати якийсь ще один мистецький проєкт і шукаємо під нього і таким чином фінансування. Давайте про це не забувати. Ми всі перебуваємо в загроженому місті, ми всі з вами розуміємо, як нам інколи буває морально важко просто встати з ліжка і почати далі творити це мистецтво, власне. Я тобі дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую дуже.
Він такий вийшов дуже натхненний, як на мене.
Дякую.
От, дякую за цю розмову. Сподіваюся, ми ще поговоримо незабаром про щось іще хороше, цікаве, корисне, що відбувається в Харкові. Що, друзі, прощаюся з вами до вівторочка. Слухайте українське, підтримуйте українське. І ще раз нагадаю вам, ще не пізно, вирішила ще на годинку подовжувати вам цю акцію з дарування книг. Будь ласка, хто ще встигне до 12-ї години задонатити на бабусину банку. Реквізити всі є в мене на Facebook, там я так само Наталка Маринчак. Тому подарую книжку, визначу переможця за найбільшим донатом. Збираю на бабусі, дідусів, які одинокі, які всіма полишені. Я їжджу до них раз на місяць, привожу їм харчі і зазвичай намагаюся привезти щось смачненьке і корисне. Ну, все, друзі, я з вами прощаюся. Слухайте українське, підтримуйте українське, тримайтеся, радіо Накипіло, залишайтеся на наших хвилях.